Цей день настав. Українські санкції офіційно почали називати рейдерством. Альона Лєбєдєва, донька міністра оборони уряду Азарова, бідкається, що її український бізнес цькують на державному рівні. Бо ж вона патріотка, українка, а від початку повномасштабного вторгнення ще й неабияка донаторка наших збройних сил. Це проект «Trap Aggressor». Мене звати Інна Попович, і в мене є документи, які доводять, що бізнесвумен, як мінімум, лукавить. З мене докази, з вас вподобайки і поширення. Цим ви можете долучитись до нашої боротьби за конфіскацію активів і до нашої спільної перемоги. Тож починаємо. 12 травня цього року указом президента Зеленського Альону Лєбєдєву внесли в санкційний список і на 10 років заблокували всі її активи. А це означає, що бізнес, нерухомість, гроші та інші блага, що належать жінці, вже найближчим часом можуть конфіскувати на користь нашої держави. Реакція Лєбєдєвої не забарилась. Але перш ніж її обговорити, давайте ближче познайомимось з цією жінкою і подивимось, на що таки претендує держава. Альона – донька Павла Лєбєдєва, міністра оборони часів Януковича, який одразу наступним рейсом після втечі легітимного миттєво чкурнув до Криму. Також екс-міністр був присутнім у Кремлі на церемонії прийняття вже окупованого півострова до складу РФ. Донька ж втікача залишилась в Україні і почала обростати нерухомістю. На початок 2014 року у Лєбєдєвої у власності був лише ось цей маєток на 350 квадратів з присадибною ділянкою. 4 березня 2014 року, коли кілька сотень військовиків, які вже не приховували, що вони солдати Збройних сил Російської Федерації, руйнували ракетно-зенітний комплекс у Севастополі, Альона отримує в подарунок, ймовірно, від батька ще один будинок поруч з власним. А далі жінка поступово скупила майже 100 гектарів землі на Харківщині та Київщині, яку досі здає в оренду агропідприємствам. Придбала дві квартири в елітному ЖК Новопечерські Липки та ще дві в інших районах столиці. Паралельно починають з'являтися і бізнес-компанії. Зараз основний актив Лєбєдєвої в Україні – холдинг Aurum Group, до якого входять десятки різних підприємств у сфері вагонобудування і виробництва різного механічного обладнання. До цієї групи входить і Свеський насосний завод на Сумщині. Про нього і поговоримо. Ще 4 роки тому наші колеги з проекту «Схеми» встановили, що саме це підприємство з 2015 до 2018 року поставило своїм офіційним російським дилерам ТОВ ТД «Севський насосний завод» і ТОВ НВК ОСО продукції на 200 мільйонів рублів.
В той же час компанія ОСО продавала українські агрегати федеральним оборонним підприємствам Казанському і Тамбовському пороховим заводам. У 2018 році Пермський пороховий завод придбав поршневі насоси цього ж виробника. Ці російські заводи виробляють як порох для стрілецької зброї, так і комплектуючі для складнішого озброєння. Пермський пороховий завод поставляє російському ВПК заряди до градів і смерчів, комплексів ППО, підвісних двигунів ракет. На Тамбовському заводі виробляють бронебійні снаряди для танків і метальні заряди. Всі ці зразки російської зброї ми сьогодні можемо бачити у вигляді уламків на вулицях і будинках зруйнованих українських міст. Тобто, вочевидь, Лєбєдєва своєю діяльністю допомагала Росії готуватись до повномасштабного вторгнення. За це, власне, на неї і наклали санкції, відповідно, і заблокували усі підприємства. Але Альоні така аргументація ні до чого. Через кілька днів після указу президента на сайті Aurum Group з'являється звернення власниці. Мовляв, це не санкції, а успішний бізнес комусь приглянувся. От і тиснуть.
Мене абсолютно на безпідставній основі звинуватили у нібито підтримці країни-агресора через постачання цивільної насосної продукції одним із заводів групи ще у 2018 році. Від початку повномасштабного вторгнення я усіма посильними способами допомагаю Збройним силам України та населенню. За результатами роботи у 2022 році мій благодійний фонд направив на допомогу Збройним силам України понад 6,5 мільйонів гривень.
Лєбєдєва говорить про 2018 рік. Типу, після того ні-ні, точно нічого за поребрік не постачали. Але жінка лукавить. Ми отримали документи з митної бази, і за цими даними чітко видно, що українська компанія Альони Лєбєдєвої «Свеський насосний завод» з 2020-го впритул до повномасштабного вторгнення поставила в Росію продукції, вдумайтесь, на майже 2 мільйони доларів, з яких 700 тисяч надійшло від одноіменного торгового дому «Свеський насосний завод», але вже у Брянській області на Росії. А тут вже розкажу про батька Альони, Павла, того, що екс-міністр, який втік до Криму і з яким начебто Альона не має жодних зв'язків.
Хтось дорікне мені родинними зв'язками, але ще починаючи з 2007 року я вела і продовжую вести абсолютно незалежну діяльність.
За даними російських реєстрів, російський Свеський насосний завод очолює така собі Єлена Злобіна, засновниця підприємства Галіна Гутаріна. І ці жінки мають зв'язки з кримськими компаніями, пов'язаними з тим самим Павлом Лєбєдєвим. Ось Єлена Злобіна керує севастопольським тепличним комплексом «Верхнісадовський», який заснувала компанія «Артвін». Це агропідприємство пов'язане з родиною Януковичів, контроль над яким у 2015 році передали Павлу Лєбєдєву.
Інша бізнесвумен Галіна Гутаріна одночасно є засновницею юридичної компанії «Парангон» у Криму, яка зареєстрована там же, де і згаданий Верхнєсадовський. Фірму «Парангон» очолює Єгор Золотухін, юрист знову Павла Лєбєдєва. А тепер давайте зберемо усі пазлики докупи. Компанії, які торгують на мільйони доларів з російськими оборонними заводами. Батько – зрадник України, який таки навіть дуже при чому. На цьому фоні допомога ЗСУ виглядає щонайменше як намагання придбати собі індульгенцію. Але жінка непохитна. Жодних родинних сентенцій, жодних зв'язків з Росією. Так-так, Альоно, це звичайне українське рейдерство. А що ви думаєте про такі виправдання бізнес-вумен? Повний текст звернення Альони Лєбєдєвої у описі під цим відео. Прочитайте, там ще багато чого цікавого. Обов'язково напишіть свої думки у коментарях і поділіться цією історією зі своїми друзями. Ну ви ж хочете, щоб будь-які зв'язки з окупантами були розірвані. Це був проект «Trap Aggressor». Мене звати Інна Попович, і ми скоро побачимось.